Нововведення від сервісного центру: продати авто можна із номерним знаком. У ліцеї номер 20 відкрили ресурсну кімнату. У місцевому ляльковому театрі презентували виставу «Бабусині пригоди». Смачна допомога для тварин Вінницького зоодворику. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Тепер продати авто можна із номерним знаком при укладенні договору купівлі-продажу та перереєстрації транспортного засобу в сервісному центрі МВС. Можна передати безоплатно номерні знаки від попереднього власника новому. Це не стосується платних та індивідуальних номерних знаків. Про це говоримо в наступні ефірні хвилини. В нас на зв'язку Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС Вінниччини. Вітаю вас.
Мої вітання.
Розкажіть детальніше про нові правила продажу автомобілів.
Отже, дійсно, відтепер можна продати власну автівку разом з номерними знаками державної реєстрації. Адже набула чинності постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє, якщо майбутньому власнику нравиться номерний знак, який був закріплений за транспортним засобом, він може передаватися на безоплатній основі. Але хотів би наголосити для телеглядачів, тут є певні нюанси. По-перше, якщо транспортний засіб з номерним знаком, який містить певну комбінацію, скажімо, платну, ну, припустимо, 3 сімки 1 або 3 сімки 3, тобто ці номерні знаки відносяться до платних, то потрібно спочатку сплатити суму певну. Якщо беремо 3 сімки, то там порядка коштує 10 тисяч без ПДВ. З ПДВ буде коштувати 12 тисяч. Але є інший нюанс, це не стосується між ближніми родичами, тобто подружжя, батьки, діти. Якщо батько перереєстровує транспортний засіб, який відноситься до платних номерних знаків, то він передається також на безоплатній основі.
Коли запрацює ця функція вже?
Ця функція вже працює, вже люди, які майбутні власники, яким подобаються номерні знаки, які були закріплені, якщо вони містять неплатну комбінацію, то вже вони залишають їх за собою. І я вам скажу, що доволі таки непоодинокі випадки, де от людина, майбутній власник, захотіла, щоб цей номерний знак залишився за цим транспортним засобом. Таким чином він залишає, і ще раз наголошую, що це на безоплатній основі, окрім тих, що відносяться до платних комбінацій і індивідуальних номерних знаків.
Почули вас. Дякуємо за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Вам дякую за те, що надали можливість довести. Я вважаю, чудова новина для телеглядачів. Дякую ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава! З нами на зв'язку був Володимир Мутичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у Вінницькій області. Він соромиться камери і боязко мріє про майбутнє. Наступна історія про нашого земляка, героя Сергія Аркавенка, який з перших днів війни боронив країну. В березні 2023-го потрапив у полон. Це випробування стало для нього найважчим. Чому саме, розповімо у сюжеті.
На відео обмін військовополоненими напередодні Великодня 16 квітня. Серед 130 українських бійців – восьмеро вінничан, зокрема і Сергій Аркавенко. Нині Сергій вже пройшов реабілітацію, тепер у відпустці, а по її завершенню знову в бій.
2 місяці вони, ну, це якраз до кінця травня, і тоді десь на бойові опять, ну куди що, ну, а ближче тоді вже буде видніше.
До повномасштабного вторгнення хлопець працював на виробничому підрозділі «Тульчин Прат Зернопродукт МХП». У березні 2022-го був призваний до лав ЗСУ. Спочатку перебував у місцевій теробороні, слідкував за правопорядком у Ладижині та ближніх громадах. Згодом виконував бойові завдання на південно-східних напрямах України. З кінця березня його з побратимами відправили у Бахмут тримати оборонні позиції. Однак бійці попали під артилерійський обстріл. Ворог гатив з усіх сторін, захисники потрапили в оточення. Боєприпаси скінчилися, а на допомогу їм не встигли прийти. Попри супротив, оркам вдалося взяти бійців у полон. Сергій розповідає, час у полоні був найжахливішим за усю війну. Просто у нього на очах орки вбили двох його побратимів.
Зайшли в будинок, крикнули, що <clears throat> хтось є, ми кажемо, є. Каже, скільки вас? Кажемо, шестеро. Каже, або ви виходите, каже, зараз без зброї, каже, або я кидаю три гранати, каже, і заходжу я. От так сталося. І то якби було шістьох, осталось чотирьох.
У полоні хлопці втратили лік часу, не розуміли, коли день, коли ніч. У підвалі, куди привезли Сергія та його побратимів, були і інші бійці. Ніхто не вірив, що побачать рідну землю.
Почали щось людей туди-сюди, ну, тут тасувати з камери в камеру, тут, ну, почалось якесь движення, та й ми, ну, в принципі, не надіялись, ну, а потім вже це нас, що в камері 16 сиділо, то коли це вже мали визволятися, то було 45. Вже полежати не можна було стільки народу. А потім на другий ранок Сказали, що всі підйом, провірка, ну, щоб не перевіряють кармани, щоб нічого ні в кого не було. Построїли нас і сказали, що обмін.
Поки був у полоні, його шукали рідні та колеги.
1.03.22 року він, як і всі наші захисники, був мобілізований і став на захист нашої країни. 27.03.2023 року ми отримали звістку від його батьків про те, що Сергій зник безвісти під Бахмутом Донецької області. За цей час підтримували зв'язок з його батьками, підтримували зв'язок група надання адміністративних послуг. Пан Сергій, директор виробничого підрозділу «Тульчин», постійно тримали зв'язок з нашим працівником. І ось коли ми отримали звістку про те, що Сергій зник, ні батьки, ні ми не вірили в цю страшну звістку і практично підключили все МХП до самого пошуку. І довго, довго не прийшлося нам чекати, отримали звістку, що Сергія був в полоні і відбувся обмін, і Сергія випустили.
Сергій пригадує, після обміну перше, що зробив, з'їв паску у шпиталі. Ще такою смачною вона йому не видавалась ніколи.
Я паску їв. Ну, бо нам давали якраз, бо там же ні хліба, нічого, не то галети там тверді. То я паску їв зразу, все на вході. <laughs> То вона така мені смачна була. Їв і плакав. <laughs>
А далі було бажання побачити рідних. Поки у відпустці висадив сад. Каже, коли закінчиться війна, обов'язково одружиться і у нього буде двоє дітей. Але то після війни.
Не знаю, поки що війна кончилася, там буде слідуюче бажання.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Вінницькі поліцейські розповіли про порятунок 82-річного дідуся, який з важкою травмою спини 12 годин пролежав у хащах. Про це повідомляє відділ комунікацій поліції Вінницької області. Про зникнення пенсіонера поліцію повідомила його дружина 15 травня. Ввечері жінка повернулась додому і виявила відсутність чоловіка. Схвильована пенсіонерка, не зволікаючи, звернулась до поліції по допомогу. Слідчо-оперативна група поліції Вінницького районного управління відразу розпочала пошуки зниклого жителя обласного центру. Поліцейські перевірили звичні маршрути прогулянок вінничанина. Чоловіка відпрацювали всі установи, до яких він міг потрапити. До пошуків пенсіонера долучились кінологи із службовими собаками, оскільки правоохоронці отримали інформацію, що чоловік може перебувати в лісі на околиці села Зарванці. Через 30 хвилин службовий пес знайшов вінничанина в яру. Він пролежав майже 12 годин у хащах в безпорадному стані й сподівався, що йому хтось допоможе. Поліцейські відразу викликали медиків та рятувальників, щоб допомогти дідусеві. Він госпіталізований до лікарні з травмою спини.
У Вінницькому ліцеї номер 20 відкрили кімнату простору для дітей з особливими освітніми потребами, яка створена за підтримки фонду громади «Подільська громада» в рамках експрес-курсу проєктів «Разом стійкіші». В ліцеї номер 20 створили простір, де можуть займатися не лише дітки з особливими потребами, але й школярі, у кого є потреба наздогнати програму. Ресурсна кімната дає можливість забезпечити корекційно-розвивальні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. Окрім педагогів, там працюють логопед та психолог. З нами на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання слухачам і глядачам.
Чи є високою необхідність створення ось таких ресурсних кімнат в освітніх закладах?
Взагалі я хочу вам сказати, що відколи прийнято інклюзивне законодавство, тобто інклюзивне навчання закріплено на державному рівні, в Вінниці воно досить швидко розвивається, як, мабуть, по всій Україні. І наразі у 69 закладах, це 35 шкіл і 34 садочка, організовано інклюзивне навчання. Тобто там перебувають діти з особливими освітніми потребами. І в 41 із цих закладів, це 15 садочків і 20 шкіл, створені такі ресурсні кімнати. Що таке ресурсна кімната? Тому що, напевне, глядачі, які не мають, не дотичні до цього питання, ну, не завжди розуміють, що це і для чого вона дійсно важлива у закладі освіти. Взагалі ресурсна кімната, вона створюється для всебічного розвитку учнів, якщо це в школах, вихованців у садочках. Для того, щоб гармонізувати психоемоційний стан дитини. Тому що досить часто діти з особливими освітніми потребами, перебуваючи у певному навантаженні, да, це ж все-таки освіта, навчання, перебування у великих колективах, у них відбувається такий збій психоемоційний, дитині треба з асистентом вчителя усамітнитись, попрацювати з психологом, повернутися до нормального психоемоційного стану і продовжувати навчання. А також ресурсні кімнати використовуються для проведення індивідуальних, групових, корекційно-розвиткових послуг. Тобто, коли дитина з особливими освітніми потребами приходить у заклад освіти, для неї створюється ІПР, індивідуальна програма розвитку. Над нею працюють адміністрація, фахівці, вчителі, асистент вчителя, долучаються батьки. І там обов'язково прописується які дитині потрібно надавати корекційно-розвиткові послуги. І саме ця кімната для цього також і створена. І зрозуміло, ви бачите різницю, що є кількість закладів, де є інклюзивне навчання, і є кількість закладів, в яких вже є ресурсна кімната. А от там, де є діти з ООП і немає ресурсних кімнат, там є така потреба створити таку ресурсну кімнату для того, щоб діти з особливими освітніми потребами, які навчаються на інклюзивному навчанні, отримували якісні освітні послуги і мали комфортне освітнє середовище.
Чи потребують інші навчальні заклади освітні створення ресурсних кімнат у Вінницькій територіальній міській громаді? Зокрема, чи планується їх збільшуватися в цьому році?
Однозначно планується, тому що в цьому зацікавлений і сам заклад, і всі учасники освітнього процесу. І я хочу подякувати міжнародним громадським організаціям, зокрема, наприклад, UNICEF і Save the Children, які навіть у тих закладах, де у нас не було ресурсних кімнат, і садочки, і школи надали обладнання, тому що там має бути спеціалізоване обладнання для таких дітей. І це є стимулом і мотивацією створити кімнату, по великому рахунку обладнання є. Тепер треба кімната, де можна обладнати таку ресурсну кімнату. Я хочу вам ще сказати, для того, щоб наші глядачі все зрозуміли, що це незвичайний клас, це кімната, яка поділена на дві зони, такими з мобільними меблями. І одна функціональна зона – це навчальна, там, де дитина може з асистентом вчителя займатися, проводити і заняття, і робити уроки, чи якщо дитина в психоемоційному напруженні, вийти з уроку і сісти там, займатися в цій кімнаті. І побутова практична. Що це значить? Це відповідне обладнання для того, щоб дитині навчити звичайним навикам соціально-побутового орієнтування. Наприклад, зараз, от ми зараз заговорили про облаштування кімнат, то такі кімнати ось нещодавно облаштовані у 7-му садочку, 14-му, у 46-му. Зараз за допомогою ЮНІСЕФ, тому що 22-й садочок постраждав під час ракетного удару по будинку офіцерів, ми теж там створюємо ресурсну кімнату. І інші заклади освіти на шляху до того, щоб створити таку кімнату, тому що всі діти нашої громади, всі українські діти мають право на якісну освіту і повністю отримання всіх тих освітніх послуг, які передбачені державними стандартами, програмами, законами, іншими нормативними документами.
Почули вас. Приємно, що Україна йде у напрямку безбар'єрної та доступної освіти. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, миру всім. До побачення.
Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінницькому академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся предпоказ вистави «Бабусині пригоди» за мотивами п'єси Олександра Олеся. Над створенням музичної комедії творчий колектив театру працював 4 місяці. П'єса розрахована на глядачів від 3 років. Першими оцінити актуальність роботи запросили художню раду та колектив театру. Прем'єра вистави відбудеться у академічному обласному театрі «Ляльок» вже найближчим часом.
П'єса класика української літератури Олександра Олеся, невеличка така комедія про те, як бабуся погнала пастися каченят і які пригоди з нею трапилися. Але ми наповнили цю невеличку п'єсу багатьма народними піснями, танцями. І вийшла така музична комедія, де і актори співають, танцюють, і ляльки співають, танцюють.
Кожна дитяча вистава вчить теплу і щирості, і доброті. І ця вистава не є виключенням. Тут ця вистава говорить про те, як можна помиритися, подружитися навіть з ворогом.
Чотирилапі пухнастики Вінницького зоодворика, що у центральному парку міста, радо ласують яблуками та картоплею, що передали для них мешканці Луки Мелешківської громади Сергій Осауленко та Ніна Деменчук, які вирішили звільнити льох для нового врожаю, а щоб продукти не перетворились на компост, передали їх до зоодворика. Власники Вінницького контактного зоопарку кажуть, такій допомозі раді, але наголошують, тварини вдосталь нагодовані. Проте фруктів, овочів, зелені та зерна для тварин ніколи багато не буває.
Всі тварини вживають, крім трави і сіна, яке ми їм привозимо, також овочі, фрукти. Також, якщо в кого є що лишнє, після зими, залишилось в підвалах, навіть якщо вона почалось там трохи портитись, нічого страшного, ми переберемо, ми можемо радо це забрати. Але ми теж також попереджаємо, що ви можете нам привезти, ми перебираємо, ми роздаємо. Тобто ящиками, відрами ми не висипаємо тварин, щоб вони це не, скажімо так, не перепацькували.
У Вінницькому зоодворику проживає десяток різноманітних тварин. Зоопарк повністю контактний, під наглядом інструктора можна спокійно заходити у вольєр до тварин, гладити їх, годувати. Підлога у вольєрах спеціально забетонована, її Засипають тирсою для того, аби відвідувачі не забруднились. Стаканчик корму коштує 20 гривень, туди входить зерно та шматочки овочів, улюблені ласощі більшості мешканців звіринцю.
Мені дуже запам'яталися зайчики, і я їх годувала капустою.
Мені подобається в зоопарку. Тут дуже, дуже багато тварин.
А чим ти годуєш тваринок найчастіше?
Найчастіше я годую морковкою, капустою.
В зоодворіка є база, яка знаходиться на Кореї, це коні поні клуб. Там знаходиться 5 коней, поні у нас є, також там є лемури і інші тварини. Туди теж можна привозити корма. Ми зараз з вами живемо в такий час, коли лишніх продуктів не буває. Якщо люди не їдять, ми передаємо тваринам. Якщо цим тваринам не треба, ми передаємо на притулки тварин, де їдять, все їдять, багато їдять.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Конвертуємо нашу злість у донати. Віримо у перемогу та наші Збройні Сили України.